Холодний борщ. Починаємо готувати холодний борщ з буряка. Буряк натрем на велику тертушку, огірки, варені яйця, картошечка, зелена цибулька і окроп покришимо. Треба ще, щоб була редисочка, але редьки я не знайшла. Будемо без редьки робити. Бурячок потерли, все остальне покришили і будемо зараз заправляти. Я холодною кип'яченою водою і сметаною. Посолю, поперчу і треба ще туди додати хрін для гостроти. І подивимося, може ще й лимоночки треба буде. В общем, треба все пробувати. Ось така смакотень у нас вийшла. Але мені за смаком трошки не вистачає кислоти, я добавлю сок лайма. І то так, пару ложечок. І треба ще заправити хріном. Яке воно добре. Це так різновидність окрошки. Дуже смачне. Я буду робити таке діло частенько. І вам рекомендую. Тут аж нічого нема такого складного і дорогого. Тому всім смачного!